Про те, якими є сьогоднішні результати, я би хотів виділити. Ви знаєте, підприємці, які торгують на ринках Кіровограда, переважно задоволені результатами своєї роботи. Але я хотів би уточнити, що мається на увазі під словом «задоволені». Ми опитували їх, ну, доволі просто. Перше, чи влаштовують вас умови роботи? Люди переважно відповідали так. Але є кілька речей, які варто було б уточнити. Перше, це зношеність інфраструктури, або по деяких випадках навіть їх, її відсутність. Другий момент – це доволі часті перевірки контролюючих органів, незважаючи на те, що діє мораторій на, ну, проведення таких перевірок. І третя складність, яку відмічали підприємці, це те, що а, в кожному четвертому випадку адміністрація ринку, безвідносно назви, поводиться не завжди доброчесно до свого орендаря. А, такі проблеми висували підприємці. Разом з тим, якщо говорити про цей відсоток задоволеності, це не сто відсотків, як в сусідній Росії. Це доволі малий відсоток в районі шістдесяти відсотків від опитаних. Тобто, умовно кажучи, троє з п'яти вважають, що все гаразд, двоє з п'яти вважають, що ні. І це також треба а, враховувати. Якщо говорити про нормативно-правову базу, яка регулює це питання, ви знаєте, а, впродовж останніх трьох років дуже багато актів, постанов Кабміна було м, зроблено в розвиток. Але половина з них втратила чинність. Були подані скарги, до речі, з боку підприємців, до судів, і Київським обласним апеляційним, окружним апеляційним судом було скасовано надзвичайно важливу постанову за номером двісті сімдесят вісім, дякую вам дуже, і відповідний наказ потім. А чим цей, цей нормативний документ був важливий до нас, для нас? Це був єдиний акт центрального рівня, який визначав бодай якусь методику обрахунку тарифів. Тому що велика м, частина е, нарікань з боку підприємців стосувалася того, що, на їхню думку, адміністрації ринків непрозоро встановлюють тарифи, їх завищують і м, за велику частину витрат списують на адміністративні. Ви знаєте, дослідження що показало? Що насправді дуже добре, якщо у підприємців є хоч якась методика обрахунку цих тарифів. Тому що насправді вони абсолютно спокійно могли керуватися здоровим глуздом і вимогою про двадцятивідсоткову рентабельність максимальну, і, ну, і на цьому факті рахувати тарифи. Тому, якщо ми зараз говоримо про чи три п'ятдесят для торгового місця, чи п'ятдесят для торгових там павільйонів і так далі за квадратний метр, то про ці тарифи треба говорити, чому вони такі, як вони власне з'явилися. Але сьогодні, на жаль, немає жодного документу, який визначав би, по якому принципу їх можна а, рахувати. Саме тому одна з наших пропозицій буде стосуватися, щоб на місцевому рівні така методика з'явилася. І це можливо, колеги.
А висновок наступний, колеги, і, і відповідна рекомендація. Якщо говорити про е, діяльність двох ринків, найбільш таких, ну, дискусійних сьогодні, це ринок центральний, колгоспний, то, колеги, наше знайомство з законодавчою базою, їхніми нормативними актами, усіма дозволами, усіма відповідями на ті питання, які ми ставили, свідчить. Я це можу абсолютно авторитетно заявити. Ринки працюють законно. Вони мають право здійснювати свою діяльність. На сьогодні є колізія щодо наявності планів території ринків, які так на сьогоднішній день не погоджені міською радою. Рішення про це має зробити сама міська рада, це її обов'язок. Це не, як би це вірно сказати, це не добра воля ринку піти з якимось планом і от погодьте мені, будь ласка, його. Це обов'язок місцевої ради. Так вийшло, що попереднього скликання рада не приділила уваги цьому питанню. Нова працює поки що не так багато, але я знаю, що зараз починають думати над тим, як такі акти, такі плани торгівлі погоджувати. І, власне, що, що, як вони мають собою являтися. Тож у нас є величезна можливість, колеги, зараз нарешті розв'язати і цю складну суперечку, і е, такі плани утворити. Вони називаються або генеральні плани ринків, або плани торгівлі, торгових місць на ринках. А, такі плани мати. Вони надзвичайно важливі для нас. І от, до речі, коли виникає питання, чому плани відсутні? Причини три. А перша – це погодження в усіх е, контролюючих інстанціях. Перше, хто надає погодження, це пожежники. Бо на тридцять відсотків а кількість реальних торгових місць не відповідає тій, яка мала би бути згідно нормативів. І виникає просте питання, верніше дуже складне. Або зробити меншу кількість підприємців на ринках, або переглядати нормативи, ну, для, для кожного, для кожного ринку в окремості. Всі надіялися, що на центральному рівні ці нормативи, які трохи застаріли, будуть переглянуті. Але поки що цього не трапилося. Саме тому сьогодні, ну, надзвичайно важливо знайти формулу, яка влаштує багатьох. Тобто і підприємців, які вже по факту торгують, але, ну, не завжди на законних підставах, і адміністрацію ринків, яка має щось зробити з цим майном, і місцеву раду, яка повинна затвердити такі плани, але поки не буде факт відповідати закону, це не зможе зробити. А, наступний висновок, колеги, це з приводу конфліктної ситуації, яка виникла поміж підприємцями. А, конфлікт проявлявся в кількох площинах. Перше, а, як я казав, непрозорість формування тарифів. Ще раз хочу повторити, на сьогодні поки що, якщо ринки є в приватній власності або колективній власності, як, як в випадку облспоживспілки, вони не зобов'язані оприлюднювати свої тарифи, в принципі розрахунків перед громадськістю. Це стосується виключно комунальних підприємств, тобто ті, які мають, ну, були утворені за наші з вами гроші, умовно кажучи, колеги, і які ними адмініструються. Але і відповідно по деяких інших ринках, які у нас є комунальні в Кіровограді, це є обов'язком, і там це треба оприлюднювати. Разом з тим, Сьогодні, я так розумію, що є згода тут присутніх в залі, аби ця методика стала максимально доступною, і принцип формування тарифів так само. Одна з наших пропозицій буде стосуватися ввести спеціальний розділ на сайті міської ради по проблемах ринків, де всю цю проблемну інформацію висвітлити, щоб, ну, питання просто знялися. Так от, якщо говорити про нарікання, які, які піднімалися, нарікання було щодо, і в тому числі, розміру тарифу. Підприємці вважали, що два згаданих ринки мають за високий тариф у розмірі три п'ятдесят, тоді як, на їхню думку, для допоміжної площі треба мати не більше, ніж гривня. А ви знаєте, колеги, в якості багатьох непростих дискусій за результатами дійшли згоду учасники, що як компромісний варіант два гривні за додаткову площу це може бути, ну, тариф, тариф, який, який варто використовувати. Але вийшло так, що підприємці, які брали участь в цих нарадах, не захотіли визнати результати цих, цих речей, за наслідком чого адміністрація ринків просто не стала переглядати свої накази. Тобто, якщо це ринкам не потрібно, риночникам, нащо міняти правила гри? Працюємо за, тих, за тими, що існує. І от для мене це, ну, питання для дискусії, чому люди, які ратують за зниження тарифів, в результаті не погоджуються на зниження тарифів. А якщо я не правий, будь ласка, потім прошу прокоментувати. Дуже важлива річ, яка, яка піднімалася на цих нарадах, це питання поборів, так званих благодійних внесків. Ми, як організація антикорупційна, можемо щиро сказати, що це, ну, під новий антикорупційний закон попадає. І, власне, змогли знайти дійти згоди, що такі внески збиратися не будуть, тому що вони мають бути добровільними, це раз. По-друге, вони мають бути, як сказати, з, від чистого серця людини, яка, власне, їх здійснює. Сьогодні у нас буде можливість з'ясувати, наскільки реальна ситуація, наскільки вона помінялася. А під час опитування ми цікавилися і тим, чи збирають з підприємців внески будь-які і в якому розмірі. Кожен четвертий сказав, що так, незаконні виплати трапляються. Розмір не змогли уточнити, тому що одні називали суми п'ятдесят-вісімдесят гривень, інші від тисячі. Тому я, ну, ми не змогли з колегами з'ясувати, яка ж сума насправді фігурує. Були тільки поодинокі випадки по цифрам. Разом з тим, по результатах тих обговорень, які, ну, ми з багатьма проводили, практично ніде не зафіксовано, що зараз такі внески трапляються. Якщо це є, я хотів би, щоб сьогодні це, ну, звучало також. Дуже важливий висновок наступний, колеги, я буквально ще три хотів би зупинитися, це щодо договорів оренди на торгове місце і на послуги, які здійснюються. Є надзвичайно дискусійне питання, що вважати ну, послугами, які надають ринки. Підприємці абсолютно переконано вважають, що це будь-що, що від імені адміністрації йде для підприємця. В той час, як а, Самі адміністрації кажуть, що треба розділяти оренду торгових місць і треба розділяти всі додаткові послуги, там підвоз е, товарів, розгруз м'яса, охорона об'єктів, послуги з